Добрий день.
Котрий день і тиждень, місяць поспіль ми цю тему, знаєте, обговорюємо, все те, що з нею пов'язано. Направду. Слава силам оборони України, які все ж таки, попри все, задають ударів, як то Торопець сьогодні. <clears throat> Там до сих пір гучно горить, палає, вибухає. Але як же нашим силам оборони і тим, хто зараз історично повертає Курщину до складу України, було завдавати цих ударів по логістиці, по складах? Як то кажуть, знаєте, Павле, згідно списку, який в Штати був відвезений десь місяць тому. І навіть якщо ми зазначили про ці військові локації, все одно з ним тягнуть з цим рішенням. Будь ласка, чому?
Ну, бачите, не один список, а навіть два, там, кажеться. І Єрмак щось возив, і своє, і Умєров щось своє возив. І тим не менше згоди не дійшли. Ллойд Остін на черговому Рамштайні, на який прибув сам президент України, це зустріч міністрів оборони. Нагадаю, держав-партнерів наших. Приїхав президент, це значить, що дуже важливо. Ця зустріч була і дуже важливо передати меседж. Тим не менше, від американських партнерів, а це ключовий момент, добитись ми там не змогли. Ллойд Остін, міністр оборони США, який останні місяці, ну, разом з президентом, власне кажучи, перебуває на своїй посаді, там десь в листопаді це питання завершується. От заявив, що, на жаль, Сполучені Штати не готові переглянути свої позиції, але, як заявив Ллойд Остін, у українців є власні засоби ураження, якими вони можуть бити по цілям Росії. Ну, от в Тверській області бабахнуло так, що балтійці фіксують 2,5 бали магнітуду. От в балтійських країнах ці сейсмічні датчики. Тож ми маємо такі спроможності, але від партнерів зброя це якраз тут ось він бреше, ну, трошки маніпулює. Це про питання масштабування ударів. Отже, адже ми можемо мати одну кількість незначну зброї, наші потужності по виробництву доволі обмежені. Інша справа, коли гуртом всю ту ж зброю, яку ми отримаємо, застосувати. І це ж стосується не тільки Курської області, це і Ростовська область, звідки якраз ті аеродроми, про які Остін каже, що начебто з них росіяни злетіли, і інші, Воронежська область і тощо. Тому Інститут досліджень війни Вашингтонський в піку от американським заявам склав, здається, на 100, 173, здається, там 273 за дві сотні об'єктів, органів управління, складів тощо, які в відкритому доступі є, російських оперативних і стратегічних об'єктів військових, які в 300-кілометровій зоні. Тобто літаки, може, і перелетіли, але, по-перше, не всі, а по-друге, крім літаків, теж багато цілей дуже важливих для нас є. Це, звісно, послабило дуже ворога. Втім, ну, поки що ціль не мета не досягнута. Це значить не зупинятися, продовжувати працювати. Це стосується і високоточних ударів далекобійною зброєю, і авіації стосується, і систем ППО стосується. У нас таких таурусів німецьких, таких питань, які треба добивати, і які, здається, на перший погляд, що вони ніколи не зрушимо, але зрушуємо ж потихеньку. Будемо боротись.
Ну, зрушуємо, так, і ми бачили впродовж повномасштабного вторгнення, як йшлося там про танки західні, як йшлося про літаки, там інші там системи різні і так далі. Поступово відбувалося надавання цього всього, але глобально, врешті-решт, ну, війну це не закінчувало, ми це розуміємо, правда ж? В чому проблема зараз із наданням цієї згоди на удари вглиб Росії? Це нерішучість партнерів, це страх ескалації, це, може, це питання і в українській владі, і те, як ведуться ці домовленості. В чому питання?
Американці, наші західні партнери, говорять, що вони бояться ескалації. Чесно кажучи, це поняття страх ескалації мені досі за 3 роки, та й за 10 років війни воно залишається незрозумілим, що вони під ескалацією мають на увазі. Якби, знаєте, з термінологією, називається визначитись з термінологією. Що ви під чим маєте на увазі? Наступ росіян на Покровському напрямку – це ескалація чи не ескалація? Наступ українців на Курщину – це ескалація чи не ескалація? Збиття російського літака в Чорному морі – це ескалація чи не ескалація? Сьогодні бабахнули там ото під Тверью ці стратегічні російські склади, там, ну, як ядерний вибух, да? Очевидно, там декілька кілотон. Це ескалація чи не ескалація? Якщо ви маєте на увазі щось зовсім інше, ну, наприклад, обмін ядерними ударами між США і Росією, під ескалацію це інше, чи напад Росії на Балтію, це ескалація чи не ескалація, чи на Польщу. Тоді скажіть, визначитесь конкретно, тому що під ескалацією зараз І не тільки зараз, і раніше, і зараз, і пізніше. Можна сховати будь-що. Можна сховати свої страхи, можна сховати своє небажання, можна, зрештою, сховати певні договорняки. Говорити, що нічого про Україну без України, а при цьому, а ескалація – це ж не Україна, так? Це якась інша дівчинка.
Дякуємо.
Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21 століття» Павло ЛАКІЙЧУК з нами був в ефірі. Дякуємо за думки.